Різниця між студентом і роботодавцем, на мою думку, як я то бачу, і що ви повинні робити в житті, щоб оце сьогодні, що ви тематично, гарно, чудово, в кольоровому фоні всі сфотографовані, там представляєте, щоб ви мали такі поняття, знання, навики і були готові до того, що з вами буде через хто в четвертому курсі через півроку, через місяць, а хто через два роки, як ви станете роботодавцем. Дивіться, шановні наші майбутні роботодавці. Ну, Всесвітній день охорони праці відзначається кожен рік. Сьогодні кожен рік є свій девіз, да? От сьогодні там підвищення ризиків і нещасних випадків у зв'язку з клімат-, зміною кліматичних умов. То одне, минулі роки кожен рік інакший девіз там був у зв'язку з пандемією і так далі, ризики, які виникають в стані охорони праці з підвищенням ризиків. Да? Чого воно так відноситься? Ну, за кліматичні умови, коротко ви тут реферати писали, ви зрозумієте, що кліматичні умови, в принципі, теж впливають на ріст нещасних випадків і погіршення стану охорони праці, особливо, якщо взяти професійні захворювання, якщо ви вивчите професійні захворювання і гострі професійні отруєння, так? Тому що я коротко, ви сільськогосподарський коледж, ви собі вже, ви всі люди із сіл більшість, так, ви розумієте, навіть якщо взяти оце внесення пестицидів і гербіцидів, якщо взяти, що у нас на сьогодні світловий день, температура різко підвищилася, ви всі читаєте, знаєте, ну то що працювати з хімією в холодних умовах, прохолодніших, а що працювати приходиться в жарких умовах, от вам і загострюється увага, що ризики е, значно зростають. Що стосується, перейдемо, День охорони праці, я вас всіх вітаю, ми вже офіційну частину відчули, ви, що День охорони праці, з якою метою він робиться, ви зрозуміли, щоб акцентувати увагу всього суспільства, всього світу до питань охорони праці. А тепер декілька слів про, взагалі про охорону праці. Шановні мої майбутні роботодавці, е, значить, ви зрозуміли, ви знаєте, вас вчили. Ми в своєму житті при виконанні трудових обов'язків в майбутньому керуємося такими нашими державними нормативними актами. В першу чергу ми знаємо, що у нас є Конституція України. Так? В Конституції України що зазначено? Кожен працівник, кожен житель нашої країни має право і гарантії на безпечні умови праці. Далі, я би вважав, ми маємо закон України про охорону праці. Є ще з таких державних актів, це у нас Кодекс законів про працю. Кодекс законів про працю, що таке? Всі працівники повинні бути офіційно працевлаштовані. Вам з цього треба одне знати. Дотримання Кодексу законів про працю. І четвертий такий документ – це є закон про загальнообов'язкове соціальне страхування. Вернемося до закону про охорону праці. Шановні мої працівники майбутні, оці ваші під стіною хлопці сидять. Думайте в слово закон про охорону праці. І ви все зрозумієте. Просто так, як технічні працівники, як галузеві працівники, охорона праці. Значить, що то говорить? Охорона працюючої людини. Так? Ви запам'ятаєте це слово, чого про охорону праці? Якщо ви працюєте, вас охороняє держава.
По-простому. Тепер, що стосується законодавства про охорону праці. В цьому законі про охорону праці з всіх тих статей я би хотів, щоб ви знали одне. Якщо тринадцята статті закону про охорону праці, що закріплено в Конституції, в Кодексі про працю, зазначено, роботодавець відповідає за створення безпечних, так, по своїми словами, за створення безпечних умов праці. Якщо взяти, якщо ви будете роботодавцем, ви будете підприємцем, ви будете керівниками підприємств, ви будете найману працю, ви відповідаєте згідно тринадцятої статті закону про охорону праці. Але якщо ви прийдете через е, певний період на виробництво, ви будете просто інженер з охорони праці, агроном, інженер, інженер, агроном, ветлікар і так далі, ви є просто наймані працівники. І для вас більше буде поширюватися чотирнадцята стаття закону про охорону праці. Якщо ви тих дві статті з собою будете пов'язувати, ви зрозумієте суть закону і далі, бо законодавство ви на пам'ять все не вивчите, законодавством треба вміти користуватися. І вам бажаю в своєму житті, щоб ви вміли нормативними актами користуватися, не знати їх на пам'ять. Але розумійте, що в чотирнадцятій статті закону про охорону праці чітко вказано, що кожен працівник відповідає сам за себе і за тих, хто разом з ним працює. Отих дві статті знаєте, що роботодавець відповідає за створення належних умов, але і працівник несе відповідальність за належне виконання своїх обов'язків і за того, хто разом з ним працює. Правильно кажу? О, бачиш, а ти смієшся. Ти ж знаєш, що правильно кажу, тільки улибаєшся. О, е, яка відповідальність? Якщо роботодавець відноситься адміністративна, кримінальна і так далі відповідальність, хай вас до того не доведе. Так само відповідає працівник. Для того, хто багато ваш, наш, ваших випускників з технікумів, як би там доля не склалася, ще й працюють інженерами з охорони праці. Роботодавець, згідно того законодавства, от, повинен створити на підприємстві, вже створюється служба охорони праці, функції якої виконує, якщо менше п'ятдесяти, я не буду вам конкретики говорити, я вам розкажу, що ви мали просто розуміння, що на кожному підприємстві має бути створена служба охорони праці, незалежно, чи то буде звільнений працівник інженер з охорони праці, чи хтось буде виконувати по сумісництву. Якщо вас призначать на таку посаду, ви будете мати справу з охороною праці, повірте, що я теж колись не думав, що я буду займатися з двадцять п'ять, скільки, двадцять сім років охороною праці. Теж вже думав, що я буду тільки механіком, інженером і так далі. А тут доля заставила бути, займатися охороною праці. Але ви в тому розумінні, якщо вас призначать на таку посаду, ви пройдете спеціальне навчання, додатково ви будете працювати в системі охорони праці, то ви знаєте, що вас наняли на ту роботу, роботодавець ваш там, чи він як називається, чи директор, засновник, чи е, Зараз багато посад, у них власник підприємства наймає ту посаду, він наймає вас для того, щоб забезпечити свій тил, захистити себе від неприємностей, бо він обов'язки на вас покладе з питань охорони праці. Але якщо ви будете грамотним інженером з охорони праці, ви виконуєте функції служби охорони, то ви повинні знати, що інженер з охорони праці організовує, контролює саму проведення самих комплексних заходів з питань охорони праці і консультує, а безпосередню відповідальність за стан охорони праці несе той керівник, який має підпорядкування під собою людей. Завідуючий майстернею, завідуючий відділком, завід... начальник цеху, хто має підпорядкування, вони відповідають за стан охорони праці і за людей, які в них працюють. А інженера з охорони праці функції, куди тільки входять, підготовити проект наказу і подати на стіл роботодавцю, щоб він наказом то все узаконив і дав йому під підпис, що вони відповідають. Зрозуміли? Зрозуміли. От ви будете керувати людьми, ви будете за них відповідати. А що за них відповідати і не мати неприємностей в своєму житті, ви повинні знати законодавство про охорону праці і як себе захистити. А щоб себе захистити, ви розробите пакет документів на підприємстві, вам інженер з охорони праці допоможе. Ви будете мати інструкції з охорони праці, ви будете мати нормативні акти, будете проводити самі їхню перевірку знань своїх працівників, які у вас будуть працювати. Щоб загострити вашу увагу, скажу вам слідуюче. На сьогодні нещасний випадок, якщо стається на всім підсумком оцих ваших знань і ці ваших знань, ваших навиків в питаннях охорони праці буде перевірка не тоді, коли ви прийдете навчання, чи сьогодні вам дадуть диплом, чи за сьогодні-завтра, а тоді, якщо ви будете керівником і, не дай Бог, на вашому підприємстві стався нещасний випадок. От тоді випливає всі ваші навики, всі ваші знання. Тому що розслідування нещасного випадку буде проводити комісія. І на сьогоднішній день в умовах воєнного стану більшість нещасних випадків проводить комісія нашого управління держпраці. Хоча по законодавству, згідно порядку розслідування, вам можна лекцію довго читати по кожному питанню, але по порядку, якщо нещасний випадок не смертельний, не груповий, то проводить розслідування комісія підприємства. Але на сьогодні в зв'язку з воєнним станом і загостренням уваги проводиться спецрозслідування за рішенням, за наказом нашого Західного міжрегіонального управління. Для більшої орієнтації для виклику, для вас скажу, що прийшла, щоб ви знали, що на сьогодні, якщо півтора року назад у нас було окремо Волинське управління держпраці, то сьогодні ми підпорядковуємося, і ви в тому числі, як майбутні роботодавці, Західного міжрегіонального управління держпраці у Львові, воно називається Західне, а потім вже у Луцьку створено інспекційне управління.
От мою посаду називали, там я там називається так довго, що не запам'ятаєш. Південного регіону управління інспекційної діяльності у Волинській області, Західного міжрегіонального управління Держпраці. Отак воно все є. Тому прибирає Львів. І в нас, якщо, ну, бачите, мене більше я спілкуюся вже з, з дорослими роботодавцями і з такими певними, то я їм пояснюю, що сьогодні в нас для своєї діяльності вони були готові до, до всього, проходять перехресні перевірки. Я от недавно був в Коростені, в Житомирській області, області на комплексній перевірці. До нас приїжджає Ровенський перевірку проводити. Ну, викладачі знають, з чим це зв'язано, що ми тут знайомі, лекції читаємо, а тут приїжджає зовсім чужий і питає, що ми тут робили. Ну, суть не в тому, вас я тим не лякаю, вам треба працювати. Що стосується нещасних випадків, шановні мої, запам'ятайте, на все своє життя. Що таке нещасний випадок і як його не допускати? Не допускати його треба тут так. Е, от ви бачите, включаєте файли, так гарно все розписано. Ви в своєму житті користуєтеся таким інстинктом, якщо я не знаю, як зробити, лучше не буду робити. Якщо я бачу, що воно небезпечне, я лучше відмовлюся його робити, а перепитаю, чи розкажу, запитаю, як то робити. Просто включайте свою інтуїтивну думку, чи можна то робити, чи не можна. Бо я ще раз повторюся, я вам чотирнадцяту статтю, кожен відповідає сам за себе і за тих, хто разом з ним працює. Дуже добре, що ви вчите сьогодні, бачу, перша долікарська медична допомога. Якщо ви, не дай Бог, стається нещасний випадок, бо я тут приймаю екзамени у інженерів з охорони праці раз в три роки, їх питаю, що ви будете робити, там, як стався нещасний випадок. Всі чомусь кажуть, що треба доповісти там, і так далі, подзвонити. Толкую, загострюю увагу, спочатку по мірі можливості надайте потерпілому долікарську медичну допомогу, але перед тим, як додавати, самі впевнені, повинні впевнитися, що то не зашкодить вам, бо є нещасні випадки, пов'язані з електричним струмом і так далі, стихійне лихо, обвали і так далі. То ви впевнитеся, якщо можливо, і в першу чергу надається долікарська допомога. Потім вже працюєте згідно порядку розслідування і повідомляєте вищестоящого організа-, вищестоящого керівника, безпосередньо керівника вищестоящого, потім інженера з охорони праці, і там далі ціла система, вони знають, як в тому випадку працювати. Нещасний випадок для вашого розуміння ви повинні знати таке, що нещасний випадок – це все рахуйте без порядку, без законодавства, без нормативів, все, що стається на території підприємства під час виконання трудових обов'язків, ви рахуйте, що то є нещасний випадок. Але різниця в тому, чи він пов'язаний з виробництвом, чи не пов'язаний, буде вирішувати комісія. Сталося, повинні повідомити. Тоді вирішує комісія. Для чого розслідується нещасний випадок, що вам можна розказати? Нещасний випадок розслідується, тому що людині надається на руки документ, що то був нещасний випадок на виробництві. На сьогоднішній день із змінами в законодавстві давність, розслід... давність розслідування нещасного, тривалість, розслід... давність Термін три роки. Що то, я, що це значить три роки? Це значить, це говорить про те, бо раніше було в законодавстві довічно. Сьогодні три роки, якщо нещасний випадок з вами стався три, два роки і одинадцять місяців назад, то це говорить про те, що сьогодні ми маємо право, що його ваша комісія чи наша має право його розслідувати і видати документ на руки. А який документ на руки видається? Видається акт про нещасний випадок форми Ен один, П або Ен П. Якщо П, то пов'язаний з виробництвом, Ен П не пов'язаний з виробництвом. Вирішує комісія. Шановні мої, якщо ви сьогодні пишете реферат, от ви готували до сьогоднішнього дня реферати, папку документів, да, фотографії і так далі, то повірте, що сьогодні провести розслідування треба таких два реферати написати, щоб довести його до логічного кінця і щоб знати, чи він пов'язаний з виробництвом, чи не пов'язаний. То підготовтеся до того, якщо ви будете працювати, будете інженером з охорони праці, вам прийдеться знати все законодавство, законодавство медичні огляди, законодавство про охорону праці, трудові кодекси і так далі. Все, щоб провести реальне розслідування. Ну, те, що вам цікаво, що скажу, бо вам не цікаво те, що я розказую для інженерів. Я вам скажу, навіщо воно робиться, те розслідування нещасного випадку. А розслідування нещасного випадку робиться, щоб людина отримала компенсацію матеріальну, моральну і так далі компенсацію від держави. Якщо роботодавець ваш грамотний, ну, хоча б прислухається до слів інженера з охорони праці, він обов'язково буде проводити розслідування нещасних випадків. Для чого? Для того, щоб людині оформити документи, видати на руки акт. А в цьому акті буде написано, що він пов'язаний з виробництвом, що, що цікавить вас як працівників, що він пов'язаний з виробництвом. А що то дає? А то дає те, що акт дає право людині звернутися на медико-соціальну експертну комісію. Результати, якщо нема акта, ви тут, ваші знайомі, ваші родичі туди не звернуться. Підставою для звернення є акт. А якщо людина прийде на комісію, комісія їй встановить відсоток втрати професійної працездатності. Ви уявляєте, що таке травма на виробництві? Так, відрубало пальці, допустимо. Відсікло руку, це буквально два місяці назад. Людина йде на комісію, от не ту, що В Л К зараз, що в армії забирають, а комісія аналогічна, тільки дає відсоток втрати професійної працездатності. І щоб вам було цікаво слухати і знати, то я вам скажу, що відсоток втрати працездатності дає право тоді, звісно, на основі цього, відповідно до цього відсотка втрати професійної працездатності, людина отримує від держави кошти кожен місяць і плюс одноразову допомогу. Сум називати не буду, бо не запам'ятаєте, тим більше вони міняються. Але щоб ви знали, якщо тридцять відсотків при втраті там відрубало два чи три пальці, то вона людина буде отримувати довічно, поки пальці не виростуть, тридцять відсотків тої заробітної плати, яка в неї була на день нещасного випадку. Таке ви запам'ятаєте? Запам'ятаєте. Значить, для цього потрібно створити комісію. Інакше МСЕК не прийме. І якщо навіть ваші власники, там, зараз директора в багатьох випадках, Стараються обмовити людину, що не треба проводити розслідування, бо вони знають, що буде якась певна відповідальність на них, що вони, якщо з їхніх причин допустили порушення законодавства, ви можете согласитися при ньому, але знайте, що на протязі трьох років ви маєте право звернутися, вимагати цей акт. Бо той акт вам необхідний не тільки сьогодні, завтра, а він дійсний все життя. Якщо ви не маєте бажання звертатися на комісію, не, не йдете, акт лежить. Якщо через двадцять років після нещасного випадку ви відчули втрату працездатності, ви пішли на комісію, комісія встановила доплату. І подивіться на своїх батьків, дідів, пенсіонерів і зрозумієте, чи потрібен їм той акт був раніше виданий, щоб він в них був, пішли сьогодні, отримали дві пенсії, так грубо кажучи, чи не потрібен. Отакі питання. Якщо ви будете керівниками, то розумійте одне, що краще провести розслідування вчасно, а не доводити його до скритого нещасного випадку, бо наслідки сумнівні потім. Якщо вже пройшло три роки і не провели розслідування, можна встановити тільки в суд, треба буде звертатися. Щоб в суд звертатися, треба буде наймати адвоката, треба буде нести кошти. І все рівно суд встановить тільки факт нещасного випадку на виробництві. Акта суд не напише, а написати треба акта. Все рівно прийдеться за рішенням суду звертатися до роботодавця, щоб склав акта. А якщо в таких випадках розкажете, будете обізнані, тепер ви вже будете грамотні, знали, хтось там в родині таке сталося, що не дали цього акта, перша інстанція звертається до роботодавця, щоб таки провів розслідування. Друга інстанція, ви звертається в наше управління на Кравчука двадцять два В, пишете заяву, виїжджає такий інспектор, який зобов'язує приписом провести розслідування, і тільки суд, тоді суд йде останню інстанцію, якщо вже роботодавець великий мільйонер і не хоче того робити, то тоді суд його зобов'яже те робити. Але спочатку в суд бігти не треба, спочатку треба всі шляхи. Тож перший пишеться заява до роботодавця, другий звертається в управління держпраці. Отакі шляхи. Тепер ви вже як теж знаєте відповідальність, як майбутні керівники знаєте, що якщо матеріальне, матеріальне відшкодування проводить держава за рахунок фонду, то є ще таке поняття моральна шкода при нещасному випадку. Що таке моральна шкода, то як ви на свій погляд її оціните, якщо відрубало, ну, не можна так казати, людина накульгує на ногу, людина без пальців, вона собі рахує, що вона отримала моральну шкоду, вона себе відчуває не повністю повноцінною в суспільстві. І є поняття моральної шкоди. Ось за моральну шкоду несе повністю відповідальність роботодавець, а не держава за рахунок фонду соціального страхування. І питання моральної шкоди дуже небезпечне і скрупульозне, тому що моральна шкода, якщо у нас одноразова допомога щомісячні регламентовані нормативними документами, там вказано стільки-то відсотків, така-то сума, то моральну шкоду, як людина з адвокатом собі оцінює, триста тисяч, п'ятсот тисяч.
шістсот, зіб'ються на триста, отаке поняття моральної шкоди. А за моральну шкоду ви будете як роботодавці відповідати або ваші керівники. Але щоб цього не сталося, закінчуємо нашу, підводимо підсумок цієї всієї роботи, то у вас на підприємстві повинна бути служба охорони праці, інженер з охорони праці. А інженер з охорони праці зробить все, щоб себе захистити, наказами порозписує, подасть на стіл директор, щоб відповідали безпосередній керівник. Отак воно все функціонує. І знову ж вернулося до того, що кожен відповідає сам за себе і за тих, хто разом з ним працює. Так, дівчата і хлопці? О. Але охорону праці, я був теж студентом, повірте, що теж читав її тільки заочно на лекції. Але в житті охорона праці, нам треба стремитися до того, що охорона праці має бути не то, що я там працюю вже багатько років, що то моя, мій хліб, я за те гроші отримую певні. Але повірте, охорона праці в житті вона повинна відігравати основну роль, а потім вже матеріальні там всякі блага. Бо скільки би не отримала грошей, якщо, не дай Бог, буде каліцтво, ніхто вам її не компенсує. І нам пора вже, дивіться, зміни прийшли. Зараз військовий воєнний стан, да? Ще вам коротко розкажу про зміни в законодавстві з охорони праці і порядку розслідування нещасних випадків. На сьогодні нещасні випадки, введений спеціальний пункт, розділ порядок розслідування. Нещасні випадки, які сталися внаслідок воєнних дій, рахуються пов'язані з виробництвом. Хай ми живемо спокійно, хай та війна закінчиться, бажаю собі і вам всім. Але от я працював в комісії по розслідуванню нещасного випадку, який стався на нашому підшипниковому заводі. І ви собі знову ж наголошую, вас вже прошу і вимагаю, підчиняйтеся тому, що у вас є. Пролунала повітряна тривога, одинадцять чоловік пішло в підземелля, в бомбосховище. Всі люди пішли, не один, сто одинадцять, сто дванадцять чоловік працювало в нічну зміну. Запролунала повітряна тривога, вісім розумних вирішило залишитися. Двох докурити, під стіною стали, один доточував деталь. Всі рішили, зі сто одинадцять, три загинули, що вісім травмовано, три з них смертельно. Вісім чоловік залишилося, нехтували тривогою. Працювала комісія, працює, вже завершили розслідування, їх пов'язали з виробництвом. Нещасні випадки. Вони загинули, сім'я отримує одноразову допомогу. Не цю, що зараз говорять, що там е, Кабінет міністрів дає, там Зеленський дає, держава дає. Це окремо йде в зв'язку з соціальним страхуванням. Діти будуть отримувати пенсію, батькову зарплату і так далі.
Але при розслідуванні питаємо, виясняємо, чи знали люди, що треба спускати, під яким документом. Спочатку не могли ви, потім е, був наказ по підприємству, і всі в цьому наказі розписані, що тільки лунає тривога, то негайно потрібно спускатися в бомбосховище. Зрозуміли, зрозуміли, біда з ним не. Був я в тому бомбосховищі, повірте, що там можна працювати, жити і бути не тільки три години, тих, що треба в цьому. Воно відкрите на державний підшипниковий завод в районі Г П З, відкрите для всіх, і для того мікрорайону, що проживають, і для тих працівників, які всередині працюють. Починаючи від газованої води, застелених ліжок, там печень, всякі пряники, печення, все там стоїть безкоштовно. І показується, якщо літом було жарко, то працівники на обід туди ходили просто як в холодок ховатися. Як пролунала тривога, то вони не пішли. Так що треба не нехтувати правилами безпеки своєї особистої. Бажаю вам всім, щоб війна в Україні залишилася, ви пішли, закінчили коледж, пішли працювати, не було у вас неприємностей і не було нещасних випадків. Дякую. Питання, якщо будуть, через Світлану Олексіївну, через Ігоря Андрійовича, можете їх питати, вони будуть дзвонити, я вам розкажу колись багацько ще буде час.
Щиро дякуємо, Леоніду.